Вітаємо у клубі 700. У моєї дитини не може бути лейкемії. Такою була перша реакція Лізе Фостер, коли її синові поставили цей діагноз. Незабаром вона зіштовхнулася з реальністю. Джейден почав проходити інтенсивну хіміотерапію, а згодом йому зробили пересадку кісткового мозку. І це справжнє чудо, що він вижив. Я подивилася на нього і помітила дрібні плями, крапки на ногах, руках і грудях. Тоді я зрозуміла, що щось не так. так не має бути. Одного ранку, у серпні 2020 року 13-річний Джейден повернувся додому з носовою кровотечею, яка ніяк не зупинялася. Його батьки Том і Ліза Фостер повезли його до лікаря, щоб з'ясувати, що відбувається. Він сказав, що усі ознаки свідчать про лейкемію. мене приголомшило те, що я почула. У моєї дитини не може бути лейкемії. я сказав собі, що все скоро мене. Я просто не хотів прийняти реальність. Такого не може бути. Це неможливо. так, неможливо. Однак обстеження крові показали, що все дуже серйозно, і білих клітин набагато більше ніж належить. Усього за кілька годин уся родина зібралася і поїхала до дитячої лікарні у Цинцинаті. Лікарі підключили крапельницю, щоб запобігти надто великій втраті крові. Намагаючись стабілізувати стан Джейдена. вони давали йому ліки, які коштували близько вісімдесяти тисяч доларів я був пригнічений, але згодом почав боротися за нього. Я зрозумів, що ворог увірвався, і що це неприпустимо. Лікарі діагностували у Джейдана гострий м'ялоїдний лейкоз, рідкісну і агресивну форму раку. Попри те, що Том і Ліза у минулому були лідерами та служителями, вони зіткнулися з серйозними сумнівами і розчаруванням. Мене переповнювали емоції. думки просто клекотіли в моїй голові. Це найбільший для будь-якої Джейден був моєю обіцяною дитиною. Його ім'я Джейден означає дар божий. Хіміотерапія була надзвичайно сильною. У Джейдена почала облазити шкіра, і з'явилися проблеми зі шлунком. Його внутрішні органи почали відмовляти. Він кілька тижнів пролежав у реанімації і не міг підвестися на ноги. Йому довелося заново вчитися ходити. У якийсь момент стан Джейдена почав покращуватися, але потім рак повернувся. Він став агресивнішим і стійкішим до препаратів. Коли все це сталося. Ті засоби, які за словами лікарів мали допомогти, не діяли його життя. Постійно було під загрозою. То він боровся з сепсисом. То з ускладненнями після лікування. І все це накладалося одне на одне. Тепер лейкемія вразила і мозок Джейдена. коли я дізналася, що хвороба вразила мозок, я втратила будь-яку надію. Я опинилася у дуже темному місці. Я не відчувала, що Бог поруч і це відчуття було просто нестерпним. Ми вірили, що це справжнє пекло. Я думала, що ці переживання це найболючіше наближення. До Бога. Джейден пережив рецидив, трансплантацію і кілька разів був на межі смерті. Та в усі ці моменти родина Фостер не припиняла молитися. Вони щодня дякували Богові попри біль і труднощі. Їхня віра зростала. Він сказав мені, я хочу, щоб ви говорили про мене, про мої обітниці і мою мету. Я не хочу, щоб ви переймалися симптомами. Я хочу, щоб ви промовляли до них про те, ким я є. сльози котилися по моїх щоках. я не ридала, але вони текли і текли. А потім потім зупинилися. Я відчула, як Господь промовив до мене. У тебе буде історія, яку ти зможеш розповісти. І я трималася за ці слова. Згодом вони побачили, як до Джейдена почали повертатися сили. Лейкемія почала відступати і саме тоді розпочався його шлях до зцілення. прокинутися і вийти з реанімації це неймовірно. Я не розумів, як опинився там. Я майже нічого не пам'ятав. Це справді було неймовірно. Два тижні я майже не міг нічого робити сам. Мені довелося заново вчитися ходити і стояти. я завжди відчував, що він поруч зі мною, що він проведе мене. Я був упевнений, що він справді проведе мене. І усе буде добре. На великдень 2022 року, після двох років у лікарні, родина Фостерів нарешті повернулася додому усі разом, і без раку. Коли я зайшов до нашого будинку, то неймовірно зрадів нарешті вдома. Я вдома. Наша собака підбігла до мене і замахала хвостом. Вона скучила за мною. Я знову опинився серед рідних і друзів. родина фостерів і сьогодні продовжує ділитися своєю історією. Вона почалася зі страху, а завершилася вірою. від тихих молитв Лізи, боротьби Тома з сумнівами, до спокійної упевненості Джейдена. Бог писав нову історію. Коли я дивлюся на сина, то відчуваю неймовірну вдячність Господові. Я бачив, як він зцілився, як перетворилося його тіло. Тепер він грає у волейбол, а ще не так давно від цієї дитини залишалися лише шкіра та кістки. Він був таким хворим. А тепер? Я бачу його відновленим. Її вдячність переповнює мене. Бог усе звертає на добро, правда? для тих, хто любить його і покликаний за його волею. Ти починаєш розуміти це, коли проходиш через подібні випробування. Я вважаю, що Бог дуже добрий. Він провів мене крізь усе це. якось я грав у волейбол і почув пісню. рахуй свої благословення. Вона глибоко торкнулася мене. Я усвідомив наскільки реальними стали її слова у моєму житті. Боже, я й далі рахую усі ті благословення, які Ти дарував мені. Це нескінченні благословення. Він зробив усе це для мене. Він був зі мною у лікарні, зцілював мене. І тепер я можу грати у волейбол завдяки йому, усе завдяки йому усе завдяки йому, ми радіємо разом з тобою, Джейден і твоєю родиною. Слава Богові за те, що він зробив у твоєму житті. Я молюся, і сподіваюся, що ця чудова історія підбадьорить вас у нас ще є кілька дивовижних історій. Ось, що сталося з Томасом із Черрі Лейк, штат Нью-Йорк Він серйозно травмував праве плече, почув гучний тріск, після чого відчув біль. Його остеопат сказав, що він потягнув одну зі зв'язок, яка з'єднує плече з біцепсом. якось Томас дивився клуб 700» і почув, як Гордон сказав, хтось травмував праве плече одну зі зв'язок, яка йде від плеча і до біцепса, знайте, що Бог зцілює вас і він відновлює вас, усуваючи будь-який біль. Він повертає усе на свої місця. В ім'я Ісуса зціліться і відновіться. Томас одразу підхопився з крісла зі словами Це про мене. Так, я стілений в ім'я Ісуса. пізніше, коли він лягав спати, знову відчув різкий біль. Але тієї ж ночі прокинувся і почув гучне клацання. Біль у правій руці та плечі зник. Згодом лікар підтвердив, що плече цілком здорове. Слава Богові! У Гвадалупе Сент-Пола, штат Міннесота, діагностували миготливу аритмію та проблеми з нирками. Вона навчилася жити з цими недугами. Якось вона дивилася нашу програму і почула, як я проголосив зцілення для когось із проблемами нирок. Гвадалупа сказала, це про мене. Потім Ешлі сказала, у когось миготлива аритмія. господь зцілює вас просто зараз. Цього разу Гвадалупа закричала, це я. вона заплакала і повторювала, це я, Господи. під час наступного прийому у невролога їй сказали, що її стан змінився. Лікар зауважив, зазвичай такого не буває. А під час наступного візиту до кардіолога той сказав із посмішкою: зазвичай такого не буває, але у вас більше немає миготливої аритмії. Хіба це не чудо? Бог хоче зцілювати. Він віддав своє життя заради цього. Просто усвідомте це і розумом, і серцем. Він так сильно любить вас. Він пожертвував усім заради вас. Тож давайте прийдемо до нього з вірою у того, кого він послав, Господи Боже Всемогутній. Ми молимося за усіх глядачів, які мають хвороби, труднощі, безнадійні діагнози. Ми виступаємо проти цього і проголошуємо: для тебе немає нічого неможливого. Простягни свою руку і зціли. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Ешлі. Нас зараз дивиться хтось, хто відчуває поколювання і оніміння у лівій руці. відчуття тягне. Від пальців угору і майже аж до ліктя. ви відчуваєте цей дискомфорт, але не розумієте, що відбувається. Усе це викликає у вас тривогу. Я вірю, що Бог зцілює вас просто зараз від болю, від оніміння, від поколювання, від усього дискомфорту. В ім'я Ісуса, зціліться і будьте здорові. Дякую тобі, господи. Дякую. Я відчуваю внутрішній поклик молитися за лорету, яка бореться з раком. нехай кожна ракова клітина покине ваше тіло просто зараз. Нехай до вас прийде повне зцілення і відновлене здоров'я. Нехай Бог наповнить число ваших днів буде з вами, зцілить вас зсередини, аж до останньої клітини. Зціліться просто зараз, в ім'я ісуса. Нас зараз дивиться хтось, хто має проблеми зі сполучною тканиною у мозку. Я вірю, що Бог зцілює вас. Зцілює від усього, що негативно впливає на ваш мозок і тіло. Ви отримуєте зцілення від російського склерозу. Для Бога немає нічого неможливого. Навіть якщо лікарі кажуть, що це невеликовно, для Бога немає нічого неможливого. Я знаю, що він зцілює вас просто зараз. Повірте в це, Майте віру у життя, Майте віру у смерть і воскресіння Ісуса Христа, бо Він помер, щоб простити наші гріхи, зцілити нас, відновити нас, відновити наше здоров'я. В ім'я Ісуса. Дякуємо за це, Господи. Господи, дякуємо Тобі за Твою присутність. Ти найбільший дар, який ми могли отримати. Дякуємо Тобі за цю благодать. В ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. Оттека заспокоюють. Коні допомагають. А люди? люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони перш за все, люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Сонам народилася з викривленою ногою. Кожен крок давався їй важко. Вона благала свою родину. Будь ласка, випряміть мені ногу. і завдяки вам це стало можливим. дивіться далі у маленькому селі у центральній Індії. Дівчинка Сонам народилася з викривленою правою ногою. Мені боляче було ходити. А я так хотіла рухатися, як інші діти. Хотіла жити без дискомфорту. Діти сміялися з неї, дражнили її. У такі моменти донька плакала, а моє серце страждало разом із нею. я благала, маму, Будь ласка, вирівняй мою ногу. Я не хочу, щоб вони сміялися з мене батько Сонам працює різноробом і не може оплатити операцію, якої вона так потребує. Та одного дня вони дізналися про операцію благословення і звернулися до нас по допомогу. Завдяки вашим пожертвам ми змогли оплатити її лікування. Я така щаслива, що моя нога рівна. тепер я можу бігати і грати, як усі діти. Дякую операції, благословення і всім, хто допоміг нам. Тепер вона може без труднощів пройти кілометр до школи. Я добре вчуся. Мені подобається допомагати новим друзям у школі. Я мрію стати лікарем і піклуватися про дітей, які пережили те ж саме, що і я. Я завжди молитимуся за тих, хто допоміг мені і подарував нове життя. Дякую вам партнери клубу 700. Ви повернули Сонам посмішку. Її життя змінилося назавжди завдяки вашій доброті та щедрості. Ми щиро дякуємо вам. А якщо ви дивитеся на нас зараз і відчуваєте поклик у серці, приєднатися до нас. Я запрошую вас зробити це просто зараз. Частина кожної вашої пожертви через CBN спрямовується на діяльність операції благословення, яка забезпечує операції подібні до тієї, що ви щойно бачили. Ми допомагаємо дітям і родинам в усьому світі але робота операції благословення цим не обмежується. Вона підтримує жертв стихійних лих у США та в інших країнах, організовує продуктові програми, проєкти з очищення води. Вона робить багато добрих справ і все це в ім'я Ісуса. Це практична допомога людям. І Якщо ваше серце відкликається, приєднуйтеся до клубу 700. Завітайте на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Цілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібіен Еммануїл. Творити добро і змінювати людські життя. Така мета людини, відомої у інтернеті як Тревіс Дудлс. Його просте гасло надихнуло мільйони людей по всьому світу, і все почалося з того, що Бог спонукав його зробити щось радикальне, віддати усі свої гроші нужденним. Зустрічайте Тревіса Дудлса! Мільйони знають його як Тревіса Дудлса, зірку Ютубу, який дарує гроші нужденним і надихає інших робити так само. Я з'явився тут ненадовго і хочу використати цей час, щоб творити добро і змінювати людські долі. Це ти це я як справи, друже. Мені подобається твоя зачіска. Щедрість це набагато краще ніж жити з менталітетом нестачі. Це не приносить користі нікому. Його справжнє ім'я Тревіс Сентінері. Що у 2021 році його життя було зовсім іншим у 36 Він заробляв сотні тисяч доларів, працюючи особистим відеографом мільйонера у Флориді. Я подумав, це все безглуздо у тому контенті. Не було жодної мети, окрім як показати іншим наскільки він багатий і немає нічого поганого у тому, щоб мати гроші. Але це мене не наповнює і не дає відчуття сенсу. Я говорив з другом і сказав, якби у мене були такі гроші, як у нього я б роздав їх усі. оце принесло б мені радість. Я люблю допомагати людям. і щойно я це промовив. відчув, як Бог звертається до мене. Тоді підтвердь свої слова вчинками. Якщо ти не робиш цього зараз, маючи те, що маєш чому думаєш, що зможеш, коли я дам тобі мільйони? І я подумав, оце так. Я сказав дружині: знаєш, мені здається, що я маю звільнитися з роботи і віддати усі наші гроші. Я думав, вона відмовлятиме мене, а вона відповіла: якщо ти відчуваєш, що Бог кличе тебе до цього, я з тобою. Думаю, ти маєш це зробити. Я подумав: о, ні, тоді Тревіс звільнився з роботи, а його дружина Ембер почала прибирати у будинках, щоб заробити. Тревіс, відчувши Божий поклик, почав брати збережені гроші і роздавати їх на перший погляд випадковим людям. Я молився, Боже, приведи мене до потрібної людини. А тоді намагався зробити її день кращим. Усе починалося з того, що я заправляв людям авто, оплачував їхні покупки, допомагав бездомному знайти житло, платив йому за мотель, допомагав з роботою. Тощо мене це глибоко зворушило. Я не очікував такого. Ми поїдемо і купимо йому їжу. Це те, чим я хочу займатися до кінця життя. Щодня через кілька місяців він вирішив зняти відео про свої вчинки і поділитися ними на Ютуб. Італійське та ну бери, що хочеш, дякую я просто хотів задокументувати те, чим займаюся, щоб потім побачити, як діє Бог. Кількість підписників на його канал зростала повільно і до травня 2022 року. У пари закінчилися усі заощадження. 4 червня Тревіс оприлюднив історію про бездомного на ім'я Боб, який хворів на рак і втратив роботу. Тревіс звернувся до глядачів із проханням допомогти Бобу та його дружині залишити вулицю. Стан Боба погіршується через життя без даху над головою. Я звертаюся до вас по допомогу. Навіть невелика сума може змінити його долю. за добу цю історію переглянули 20 мільйонів людей. Люди почали актив. Жертвувати завдяки цим пожертвам і доходам із Ютуб, Тревіс зміг забезпечити Боба та його дружину усім необхідним. І з того моменту ми більше не жили на вулиці. У мене досі навертаються сльози, коли я говорю про це. Мало хто зробить подібне. Розумієш? Так. Але ти людина слова, і це торкнулося мене після цього канал Тревіса на Ютуб та інших платформах досяг 9 мільйонів підписників. Він допоміг дуже багатьом людям. Я вважаю, що цей контент зворушує людей, бо глибоко всередині кожен прагне допомагати іншим, чинити добро, робити світ кращим. І коли вони дивляться мої відео вранці перед тим як іти на роботу, то думають, кого я можу пригостити сьогодні обідом, кому я можу подарувати любов? З ким можу поговорити? Бо це відео надихнуло мене зробити щось хороше у підсумку Тревіс спрямував свою пристрасть у служіння, яке назвав гідність і мета. Тревіс із дружиною продовжують жити просто, передаючи більшу частину заробітку та усі пожертви на розвиток місії. вони закликають інших допомагати потребуючим, бо навіть краплина доброти сповнена Божою любові, може змінити чиєсь життя я можу це пояснити лише тим, що Бог використав мою слухняність і благословив наше служіння. Ми пройшли шлях від нуля до дев'яти мільйонів підписників і мільярдів переглядів менш ніж за два роки. Це здається неймовірним, і моя відповідальність. Передавати Божу любов мовою, яку розуміє світ, а сьогодні ця мова соціальні мережі. Я використовуватиму їх щоб нести Євангеліє, показувати Ісуса через доброту і представляти Його як найкраще. Яка дивовижна історія? Вона нагадує мені про ті слова, які отримав мій батько багато років тому. Життя у Брукліні було важким. Вони жили бідно, але намагалися робити Божу роботу. Бог звернувся до нього. Моя мати була тоді у своїх батьків у Коламбусі, Огайо. Він отримав вірш. Посійте, що маєте, і роздайте бідне. Він подзвонив їй і сказав: ось вірш, який мені дав Бог. Моя мати вирішила не перевіряти його. Вона не знала, що він збирається зробити. він продав усі меблі у квартирі і роздав усі гроші. Це призвело до того, що він став на шлях радикальної щедрості. А це у свою чергу призвело до створення сібієнде. Коли ви слухаєтеся Бога, то стаєте на шлях чудес. Нехай історія Тревіса надихне вас. Так у нього дійсно є все, уся худоба на тисячах пав горбах він може повністю забезпечити вас а закінчимо ми віршем з матвія так нехай сяє світло ваше перед людьми щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли отця вашого небесного нехай бог благословить вас і до зустрічі